Перше послання до Коринтян, четверта глава, з п'ятнадцятого віршика. Бо хоч ви би мали десять тисяч наставників у Христі, та отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі через Євангелію. Коли ми приймаємо Євангелію, то тоді апостоли стають нашими батьками в духовному світі, які народжують нас через откровення і Слово Боже. І продовження є, це вже шістнадцятий віршик. Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене. Чи є апостол у моєму житті, задля якому і якого я можу подражати і довіряти йому? Звичайно, що є. Це є пастора Станіслав Юрій Салтаненко, які народжують нас кожнодневним откровенням і пізнанням істини, Словом Божим. І ви знаєте, мені так сподобалось, насправді, як апостол Павло, він не просто сказав «будьте наслідувачами мене», він сказав «благаю вас, будьте наслідувачами мене». Він розумів, що якщо вони не будуть копіювати його життя, якщо вони не будуть жити по стандартам, найвищим стандартам, стандартам християнства, вони не будуть мати істинної благодаті. Бо насправді коринтяни, вони просто були язичники, так само, як і я, і ти. Але Бог навіть таким язичникам по плоті дає істинну благодать і наслідувачами Царства Божого. Я можу говорити, я православна чи католик, але чи поміняє це яке значення в моєму житті, якщо я тільки таким чином буду вихваляти себе і ставити себе як фарисей чи садукей, вихваляючи тому, що в мене є якесь окреме помазання Духа Святого. Але Дух Святий, Він приходить тільки через людей Божих у моєму житті і тільки через Слово Боже. Тому Господь Бог каже, ти залишив свою першу любов, піди і покайся. І для себе так, знаєте, розумію, що е, чому насправді Господь Бог е, кликав митарів, блудників, навіть того злочинця, який був на хресті, він прийняв Царство Боже. Бо вони прийняли одну єдину істину – Слово, яке проповідувалось, і вони вірили йому, а фарисеї не вірили йому. Тому перші стають останніми, а останні першими. І хочу з вами так поділитися, знаєте, е, також отримала для себе откровення за Ананію і Сапфіру. Це є люди, записані вже в Новому Завіті, які бачили самими апостолами. Вони померли на місці. Чому? Вони не просто збрехали Духу Святому, вони збрехали саме тому, хто насправді родив їх згори, хто дав їм щоденний хліб духовний, хто кормив їх, хто приносив благодать у їхньому житті, задля того, аби вони стали а, дітьми Божими. Але вони почали нехтувати цією людиною Божою, тим самим знехтували Духом. А Біблія каже, що хула на Духа Святого вона не прощається.